Ви можете, будь ласка, відставити камеру?
На яких підставах? Не можу, я журналіст, я знімаю через те, я ж журналіст. Я ж вам пред'явив посвідчення. Чому я маю камеру відставляти? Поясніть, будь ласка.
Давайте виклад фактичних обставин. Коли
То ви ж працівник ДБР. Чому я маю забрати камеру? Журналіст, коли це моя професійна діяльність. Мені що, вам заборонити робити свою професійну діяльність чи як?
Дивіться, давайте таким чином. Я вас запитую з приводу
Ні, ви мене не можете запитувати, поки ви не надасте мені відповідь. Ви заборонили мені, проголосили на відео, забрати відеокамеру. Чому ви перешкоджаєте журналістам у відеозйомці?
Я жодним чином не перешкоджаю вам.
А як тоді ваші вимоги, ваші законні вимоги працівника ДБР? Як це? Це не є, значить, ваші законні вимоги, правильно? Ви ж їх тільки що на відео оголосили. Чому ви оголошуєте незаконні завідомо вимоги? Я вам пред'явив посвідчення. Я вам пред'явив посвідчення чи ні? Пані слідча, я ж вас запитую.
Так, пред'явила, я встановила вашу особу.
Все. Ви далі не будете перешкоджати мені у моїй службовій діяльності як журналіста?
Я вам жодним чином не перешкоджаю у здійсненні вашої службової діяльності.